Самбір. Тут не сміттєзвалище, а звичайний район, де є багато особняків. І біля одного з них величезна, не те що купа, а гори сміття. Кажуть, що чоловік декілька років збирав сміття і приносив до себе під будинок. Для чого він це робив, абсолютно невідомо. Працює техніка, два екскаватора, бульдозера, дві вантажівки. І увесь цей непотріб вивозять. І найголовніше, що зараз це вивозить техніка, а ось це все він вручну роками приносив. Для чого, абсолютно невідомо. Вон, заїжджає техніка просто на подвір'я і це все сміття забирає. Якісь пакети, труби, арматура, залишки дверей, мікрохвильовки, сітки, ліжка, якісь каністри, пляшки. А хлопці розчищають дерева, щоб техніка під'їхала і це все сміття забрала. Тобто комунальники, побачивши це все, вирішили приїхати до людини в приватний будинок і це все сміття забрати, бо зрозуміло, скаржаться сусіди, тут величезні щурі бігають. Вон, поліція вже чоловіка тримає, тому що він хоче це все назад відбити сміття чи що. Ну зараз його запишемо, спробуємо.
Техніка їде.
Я треба техніку приїду, я гроші за техніку свою дам.
Бо техніка їде, бо тобі небезпека для твого життя.
А то техніка. Ходи зі мною тут при паркан.
Постій тут, от, бо бульдозер їде, не можна.
Пане, скажіть, будь ласка, для чого вам це все сміття?
То сміття, то не є сміття. Ми все забрали, вони грабують, розумієте? То є вторсировина, то є бутилки, картон, там залізо, то все, одяг був, розумієте, вони все грабують, дивіться, зламають, дерева, все, то є банда, ви розумієте, то їх судити треба.
Порізали, паркани розгородили. Ви видите, що у вас, знімайте його там на відео. Так, то що тут твориться?
Ви бізнесом займалися?
Так, та то і напад. Я з того мав, я відвіз, наприклад, залізо, сьогодні я, допустим, відвезу, то я за то залізо я маю що заплатити 500 гривень шоферу, а я самі мати тисячу і більше, розумієте, та то таке.
Пане, скільки часу ви то все приносили до хати?
Та то минулий цілий рік я то що возив, я вже машину не возив, ви розумієте, та? А вони кажуть, що я то вже багато років, 10 років, то таке брешуть, розумієте.
А багато на цьому заробили, скажіть, будь ласка.
Та я заробив, та як заробив? Як я відвіз машину, одну відвіз, то я в крайньому разі я міг мати тисячу тої машини, я 500 гривень заплатив на прийому, розумієте? А як я відвіз, наприклад, дві машини, то я міг мати 2-3 тисячі, розумієте, так. А вони то що грабують, розумієте, так.
А скажіть, будь ласка, а сусіди скаржаться, що тут метрові ці пацюки бігають і сморід величезний.
То брехня, брехня, я що не тру, вони труть, бачите, вони тут що грабують. Я кажу, якось зупинити їх, брешуть, розумієте, що вони там, що приїдуть, мене отам відвели, щоб відеокамери то не було, щоб я не був, щоб я інтерв'ю не давав, розумієте? І то тримають мене, я не допустити не хочу. Безпреділ, розумієте, без закону. Я маю документ, міська рада вчора лише получив заказний, виконавчий комітет, 2 тижні мені дали, по закону, по-людськи. А то директор комунгоспу, певно, собі такий закон дав, розумієте, грабанути, забрати машину, без дозволу, без нічого. Поліцаї мене тягають, мене тримають, мене відривають, не дають ніч взяти, ніч абсолютно не дають взяти.
Прошу пане, одне запитання. Подивіться на інші особняки і подивіться на ось цей.
Правильно, але так, але я ще маю 2 тижні до їхнього того права, я ще 15 днів. Так, ви розумієте?
Та тут десятки тонн сміття. Що би ви з ним зробили?
Ні, ну та сміття, я і без них і сміття був вивіз, розумієте, безплатно, мені не потрібно. Так, то все брехня, то спеціально, вони там, розумієте, вивезуть цигани, там то все покрадуть.
Але ваш будинок буде видно.
Та будинок і так видно було, розумієте, то є лишнє питання. То справа в тому, документ я маю просто, говоримо конкретно, я маю тут 2 тижні ще документ, ви розумієте. І міська рада, виконавчий комітет, підписи, штамп. Я маю право побрати, вони не мають що право брати сьогодні без того. Як би ми, може, зупинили їх, як би то, на міську раду, розумієте, якось би відеокамеру, то все, щоб вже не брали, зупинили. Я зараз ще машину можу привезти, поставити тут, і вже своє погрузити.
Скільки ви то часу звозили?
Та я казав, рік минулий цілий, а позаминулий рік я там півроку, але я вивозив. Я десь то вивіз, я вам скажу, де може десь вже 7 машин вивіз, розумієте, трактори, машина вивез.
Ну, якщо би ви акуратно дійсно, то алюміній чи метал позбирали, пляшки поздавали, папір поздавали, розумієте?
А як я на машину везу, та, як я на машину, машина де стояла, то я то кидаю все на машину, і то вона сортується вже, розумієте? Тут бутилок було, то тут бутилок було на, я вам скажу, дві, може, три машини від пива, від горілки на бой, від того, від вина, та, то бляшанки від пива, розумієте, о, як я там мав. І тут, Міліціонери, розумієте, мене там відтягнули спеціально. І мене дурять, або брешуть, щоб я тут не був, щоб на відеокамеру, розумієте, щоб я інтерв'ю не дав. Та, то на суд подати, розумієте? То є безпреділ, то беззаконня. То таке, закон є, не кажу, ми другий документ маємо. Маєте собі другий документ. Як відповідали, хто вам другий документ дав, хто дав дозвіл.
Ну вони виконавці, прошу пана.
Та я маю від виконавчої ради, що я маю 2 тижні права. Міліціонери до мене не мають права, розумієте? Директор колгоспу має право до мене, ще 2 тижні. Я не встиг хай беруть, хай беруть, хай, я ще, знаєте, що написав?
Так.
І написали, ми через 2 тижні тебе возили за твій рахунок, ми з тебе гроші тягнемо. І я
В дядька своя правда, він каже, що він на цьому всьому робив бізнес. Бачимо, двері завалені, вікна завалені, нічого не видно. Ну, я не знаю, тут десь, напевно, метрів 3 сміття від землі. Поруч будинки, сморід, особливо в літній період. Зараз так не відчувається. Зараз ще не так горячо. Хлопці розчищають територію, щоб можна було бульдозерами заїхати і то все прибрати. Така от ситуація, Самбір. Дядько вирішив собі біля хати величезну купу сміття зробити. Та смітник, сміттєзвалище. Пішов щось вирішувати, махає руками. Його теж можна зрозуміти, він думав, що поприносить сміття, щось зробить з нього, але вийшла ситуація з-під контролю. І от що є. І це вже хлопці вже, напевно, стільки прибрали, з самого ранку працюють.